Що, не пішло відео? А, пішло відео. Так, друзі, привіт. Вітання всіх, хто мене дивиться. Покажу вам зараз, як я йду з поста по місту проживання. Це такий квестик, чи як трешк, як хочете називайте. Зараз рукавичку вдіну. Ну, ви дивіться. Коротше, я попробую перший раз пройти з телефоном і з автоматом. З телефоном я ще не ходив. Спочатку треба спуститися ось сюди, щоб ви розуміли. Зараз, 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 чекайте, телефончик покладу на секунду. Так, щоб спуститися, спочатку ми спускаємо автомат. Ну, автомат лишаємо тут. І спускаємося. Опа. Так. Опа. Це ми йдемо в підвал, там, де ми живемо. Так, беремо автомат. Спускаємо його вниз. Внизу генератор працює. І туди нам до нього і треба. Але це ще не все. Зараз передаю телефончик, передаю своєму побратиму. А він придумав назву для цього ролика. Народження десантника. Ну я даю, ви все побачите далі самі. Ось він стоїть біля мене. Так. Постав так, щоб кадр було добре видно.
Зараз побачите народження ДШВшника. 79-го.
Опа-па-па. Привіт, привіт.
Він же адвокат.
І це знову я. Я тут весь час вилажу ногами вперед. Але він придумав зробити народження десантника. Бачите, як з дирки появляюсь. Ой, а це набагато важче. Тому що прийдеться, якщо допомоги нема, прийдеться робити щось отаке. Ой-ой-ой. Все на місці. Зараз покажу вам житло наше. Дякую побратиму із сусіднього співдружнього роду військ.
Слава Україні!
Ну, ви вже потім будете знати, що 35-ка, морпех. Ой. Заходимо в приміщення, де ми живемо. Хлопці ховають обличчя або бачать. Слава Україні, НАТО в хату.
Героям слава!
Привіт, хлопці. Ось тако у нас кубрички. Щоб ви розуміли, да? Так по двоє спимо. Тут люди колись закрутки тримали, всякі в підвалах.
Ми їх уже доїдаємо.
А ми вже ті закрутки доїдаємо, дякуємо жителям.
О, а це моє ліжечко. Моє тут, я тут сплю сам. Я тут навіть книжки знайшов, бачите. От, щось попробую на досугі почитати. А, ну і як же ж. Ще й таке знайшов. От такі діла. Отак от ми живемо. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, розповсюджуємо відео по соцмережах, щоб більше людей побачило правду про війну. Підтримуйте Збройні Сили. Ой. Повернись живим. Фонд Притули. Ну, ви знаєте, де. Чесні волонтери, тим і допомагайте. Слава ЗСУ, слава Україні. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Побачимося.